Польські сау krab продовжують нищити позиції російських окупантів. Ця потужна ста п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, як кажуть українські артилеристи, має лише один недолік – їх потрібно більше.
Артилерійська система «Krab» допомагає українським захисникам знищувати ворожі цілі на великих відстанях. Сучасні технології наведення та утримання координат полегшують та пришвидшують роботу наших артилеристів.
Інерціальна система наведення, гармата самостійно визначає своє положення. Все працюється, ну, електронно. Я даю такі циферки, вони вводять їх в планшет і вже наводяться по цілі. Тобто ніяких там прицелів вже немає, як у радянських системах, там вже все є на електроприводах.
Автоматизована система управління вогнем цих гаубиць дає змогу їм знаходитись на досить великих відстанях одна від одної та уражати одну ціль. Це полегшує маскування усього підрозділу.
Плюс в тому, що розстояння більше і можна знайти кращі місця, чим на, на тих інших машинах. Так само, як взяти два із три. два із три працюється так само ближче, і, а тут там може комбат навіть без радійки е, працювати, видавати прямо на машину цілі, і ми можемо взагалі по кілометру один від одного, аби зв'язок тільки доставав до машин.
Ворог застосовує усі засоби контрбатарейної боротьби, аби знайти позиції нашої артилерії. Російські загарбники часто використовують касетні боєприпаси, щоб нанести нашій техніці максимальної шкоди. Тому українські бійці, які знаходяться всередині установки, повинні бути захищені.
Були прильоти по них, рядом дуже прямо під самими машинами розриви були, і машини витримали. Касети йому взагалі взагалі не страшні. Прямо по ній перелітали касети і просто легенько поцарапало і все.
Щодня боги війни випускають тисячі снарядів по позиціях ворога та знищують окупантів, аби зберегти мільйони життів українців.